Здоров'я, шановна громада! Я вам страшенно вдячна, що ви сьогодні знайшли час і можливість. Ми сьогодні зібралися для того, щоб віддати шану нашому прапору. І як українці, як патріоти цієї землі, разом помріяти про те, якою має бути ця земля. Ви знаєте, чого я найбільше боюся? Коли починаються ці святкування Дня Незалежності, коли свято перетворюється на пафос, коли місцеві чиновники дістають жодного разу за рік не вдягнену вишиванку для того, щоб битися в груди і розказувати, як вони нас люблять. Нас, українців. Насправді шароварщина має таке ж відношення до патріотизму, як муляж серця до живого людського серця. І дуже сумно, коли нам, нашій молоді, намагаються продати муляж замість справжнього. Особливо дико виглядає, коли колишні партійні боси б'ють поклони в церкві, зображаючи з себе віруючих. Коли люди, які в Верховній Раді голосують все, щоб здавати наші інтереси, потім розказують про те, як вони люблять неньку Україну. Як на мене, то це все виглядає дуже фальшиво. В Україні живе один маленький, але дуже гордий народ. І коли в травні місяці цьому гордому народу в очі устами Петра Симоненка заявили, що їх за діло депортували, то коли Петро Симоненко приїхав в Крим, представники цього маленького, але гордого народу закидали його гнилими помідорами. Оце справжній патріотизм. Тому що в цей момент цей політик відчув, що таке бути справжнім патріотом, а що таке нести неповагу з трибуни Верховної Ради, отримуючи зарплату, сплачену платниками податків людьми, які живуть тут. Для кожного патріотизм і от любов до рідної землі – це щось особливе. Комусь близька наша пісня. Хтось просто любить людей, які живуть поруч з ним. Хтось вчить своїх дітей, попри все, українській мові.
а хтось вишиває сорочки. І кожен з нас Україну любить по-своєму, і це класно, це добре. Наше величезне досягнення в тому, що за двадцять років виросло покоління дітей, які ніколи, ніякому табачнику не повірять, що українська – це мова сільська, мова затуркана, бо вони знають, що українська – це гордо, українська – це модно, що українською можна співати рок, українською можна писати неймовірні твори, українською можна мріяти. І вона може бути рідною, близькою і гордою мовою. Чомусь саме тоді, коли наші нещасні заробітчани виїжджають за кордон, в якийсь момент, і мені про це багато розказували мої колеги, накатує туга. Хтось тужить за тим, що йому не вистачає чорного хліба. Комусь тужливо без найближчих людей, без друзів. Але всі якось вони по далеких закутках світу, почувши українську мову і побачивши український прапор, в них підкатує комок до горла. В цей момент ти розумієш, що на таке своє, що таке рідне, і що тебе єднає з цією землею і з цими людьми. Я страшенно вдячна кожному з вас, який прийшов сьогодні, який в своїх теплих руках буде допомагати нам тримати, нагрівати той прапор, який ми будемо розгортати тут сьогодні в Житомирі. Я дуже дякую, що ми маємо можливість поділитися любов'ю до цієї держави, до цієї землі, до цієї мови, до цього прапора і підтримати одне одного в цій любові. Дякую вам.